Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні я сам в студії, у нас гість на прямому зв'язку із Козятина. Це засновник простору «Добрий Козятин» Антон Борис. Вітаю вас, пане Антоне. Чи чуєте мене, чи бачите, чи нормальний у нас гарний зв'язок?
Вітаю, чую, бачу, гарний зв'язок.
Це чудово, тоді будемо спілкуватися. Я дам таку невелику довідкову інформацію, що простір «Добрий Козятин» – це місце, де відбуваються різноманітні освітні заходи, тренінги, лекції. Планується, не знаю, ми сьогодні про це поговоримо, щодо семінарів та вечорів обговорення, і долучаються велика кількість волонтерів до цього простору, щоб працювати, спілкуватися із дорослими та дітьми. Отже, я вже частково окреслив основні напрями, чим займається простір, ну, звісно, не всі, але давайте спочатку трохи таких історичних фактів і як простір «Добрий Козятин» був створений і хто доклав, так мовити, зусиль до його створення.
Історія створення Доброго Козятину розпочинається у 2020 році. Саме в цьому році ми, як парафія, ми мали організувати обід до Дня Вбогого. Це такий день, який є в цілій католицькій церкві. Власне, блаженніший Святослав дав благословення це організувати. Я собі думаю, ну як це зробити? Адже, по-перше, ми є маленька парафія. По-друге, ми не маємо якогось потрібного місця. По-третє, на це рік, коли починалася ковід-пандемія, і, власне, це було дуже складно організувати. Але яким чином ми зробили? Ми створили Facebook-сторінку «Добрий Козятин» і запросили, щоб люди приносили нам продукти в нашу каплицю, а ми б їх роздавали потребуючим сім'ям. І на наш перший заклик відгукнулися люди, принесли продукти, і ми відвідали близько 16 сімей, які цього максимально потребували. Наступне у нас було запитання, чи ми цю акцію робимо раз до року, чи ми це робимо кожного місяця. І ми побачили, що не так складно є організувати щось один раз на рік, але стабільно щось робити це є доволі складно. Наступний етап такого розвитку «Добрий Козятин» – це початок повномасштабного вторгнення, і у 2022 році ми розпочали відвідувати близько 5 громад із продуктовими наборами. Ми це робили один раз на місяць. Все це робилося завдяки співпраці з благодійним фондом «Карітас Київ» і його директором, отцем Романом Сиротичем, за що їм величезна вдячність, адже ми могли справді досягати близько 1000 сімей на місяць і їм допомагати продуктовими наборами. Наступний етап розвитку нашого простору – це є така, можна сказати, освітньо-дозвільна діяльність. Ми розпочали реалізацію одного проекту по підготовці дітей до школи. І після цього до нашого простору розпочали приєднуватися волонтери із Донеччини, із Харкова, з Херсона, з різних областей міста, місцеві волонтери. І ми таким чином маємо зараз простір, де абсолютно безкоштовно діють гуртки, волонтери на волонтерських засадах проводять ці гуртки, і в максимальній такій точці в нас було 26 волонтерів і 18 гуртків.
Угу. Зрозуміло. А от період початку повномасштабного вторгнення, ви назвали це одним з етапів, але я думаю, що це етап такий був достатньо потужний для розвитку вашого центру, вашого простору.
Ну так, очевидно, бо саме з цього такого роздавання тої допомоги ми познайомилися з багатьма волонтерами, які приходили отримувати допомогу, а потім казали: я вмію малювати, я в себе був вчителем, вчителькою і можу тут послужити і бути корисним. Тому так, я вас підтримую.
Що значить простір? У вас окреме приміщення, чи ви десь винаймаєте його, чи це ваше приміщення? Який він за розмірами цей простір?
Все розпочалося з того, що ми просто мали один гараж, і в цей гараж ми складали благодійну допомогу. І відверто у 22-му році я навіть собі подумати не міг про те, що буде зараз на початок 25-го року. Потім ми побачили, що потребуємо щось більше, ніж просто гараж, і ми поспілкувалися із Олександром Дмитровичем Пузарем, і він нам підказав, що ми можемо, власне, орендувати приміщення в приміщенні колишньої районної держадміністрації. І зараз в нас є в оренді два приміщення. Приміщення номер один – це трішки більше 50 квадратів. Там ми проводимо гуртки, і це друге приміщення, приміщення бібліотеки нашого простору, яке є трішки більше, ніж 30 метрів квадратних.
Але гараж залишився у вас.
Ні, ми вже відмовились від гаража.
Відмовились. <laughs> Ну, як початкова така точка використання. Отже, пане Антоне, хто приходить до вас? Це передусім діти, чи, можливо, дорослі, чи така змішана схема, що приходять і ті, і ті на майстер-класи, взагалі на спілкування?
Ну, ми помітили на останній такій нашій зустрічі з волонтерами цікаву тенденцію, що первинно в нашому просторі було дуже багато гуртків для дітей. Ми мали малювання, глинотерапію, дитячу творчість, декілька груп, в нас були дошкільна підготовка і так далі. В нас було більше для дітей. Зараз, зокрема на початок 25-го, кінець 24-го року, ми маємо цікаву тенденцію, що в нас є арт-простір, по суті, арт-терапія, куди приходять старші за 18 років і малюють. Ми маємо буквально минулого місяця розпочали діяльність такого кінопоказу. Це показ саме українських фільмів, українського виробництва. Зокрема, теж плануємо показувати фільми, книги яких є в нашій бібліотеці. Тому, якщо підсумовуючи, можна сказати, що зараз ми зберігаємо більш-менш такий баланс між дітьми, підлітками і дорослими. І це важливо, бо ми дуже хотіли охопити більш-менш усі вікові категорії. На початку 22-го року, як тільки ми починали таку освітньо-дозвільну діяльність, то ми дуже звертали увагу на те, скільки дітей місцевих до нас приходить, скільки дітей вимушено переміщених осіб. Але зараз ми вже цього не робимо. Можна сказати, що сюди приходять як діти із числа ВПО, так і діти із місцевих мешканців.
А от крім кінопоказів, що ще можуть у вас знайти, побачити, дізнатись нового саме дорослі?
Для дорослих в нас теж є два такі моменти. В нас є, ну, найперше, бібліотека.
Угу.
Дорослі можуть прийти і взяти собі будь-яку книгу і їх перечитувати. В нас є біблійне коло, яке веду я, і ми вивчаємо Біблію, де рядок за рядком ми приходимо і вчимося двох таких базових речей, що віра не суперечить розуму і що вірою ми можемо жити щоденно, тут і тепер. Другий момент, на який хочу звернути нашу увагу і увагу слухачів, це те, що Якщо ви хочете, можете, вмієте проводити ту чи іншу активність, то, будь ласка, не соромтеся, приходьте до нас і проводьте ту чи іншу активність. Ми будемо радо вас вітати.
Я розумію, що
І ще один такий напрямок – це в'язання. Ми мали колись такий гурток, в'язальний клуб, але зараз ми ведемо в'язання шарфів, бафів і так далі для військових. Люди можуть прийти до нас у простір, взяти нитки, зв'язати потрібні речі, а ми їх уже передаємо військовим.
ваш простір з 2020 року розпочинався з такої благодійної складової. Так, от крім того, що ви зараз в'яжете речі для наших захисників, для наших захисниць, чи ще ви долучаєтесь до таких благодійних ініціатив?
Ну, так, очевидно, як ми маємо якісь заходи в місті, ми як простір беремо участь, ми доєднуємося до організації майстер-класів, доєднуємося до благодійних ярмарків і так далі. Так, очевидно, що ми беремо участь.
Бібліотека в просторі «Добрий Козятин». Я просто мав нагоду подивитись світлини, так, з відкриття бібліотеки. Я звернув увагу, що багато дуже таких сучасних книжок. Як ви створювали бібліотеку? Можете поділитись цим досвідом?
Бібліотека створювалася із нашого планування, мого великого сумніву та великої віри і підтримки, можу сказати, тисяч людей, які нам ці книги пересилали. Найперше планування. Ми робимо планування на рік у нашому просторі. Очевидно, що з різною успішністю ми його реалізовуємо, на це є багато різних факторів, але ми плануємо, ми мріємо. І навіть патріарх Йосиф Сліпий нашої церкви, він казав: мрійте про велике. І ми справді маємо дуже великі і гарні мрії. Наша бібліотека була такою мрією. І можу сказати з великою радістю, що ми цю мрію реалізували. Другий момент, чому мій сумнів? Бо кожен книголюб, що купує книги, він знає, наскільки зараз вартісна є книга, зокрема книга українського виробника, це 300-400 гривень. І я собі думаю, ну звідки ми візьмемо ці книги?
Але ми пішли наступним чином. Ми створили допис в Instagram, сказали про те, що організовуємо таку бібліотеку. І справді, на мій сумнів і подив, люди дуже так активно підтримали нашу ідею, і ми зараз, завдяки підтримці людей, ми маємо в нашому просторі більше 1700 примірників сучасної книги українською мовою. І це насправді радує, що люди нас так підтримали.
Але, певно, збір ще не закритий, і книги продовжують надходити до вас.
Так, книги продовжують до нас надходити. У нас, навіть більше скажу, я радий, що не просто ми зібрали книги і маємо гарне приміщення, але наше приміщення є повне людей. Ми ведемо облік і, наприклад, минулої неділі до нашої бібліотеки прийшло близько 50 людей, які взяли по дві і більше книги. Вони були люди різного віку, від найменших і до найстарших. І це справді радує. І кожен, хто має добру книгу українською мовою, я запрошую їх передавати нам на місто Козятин, на перше відділення, Борис Антон Михайлович. Ми радо приймемо, оплатимо доставку, і ваша книга буде служити ще довгі роки на користь багатьом людям.
Антон Борис, засновник простору «Добрий Козятин», у нас сьогодні в ефірі. От я запитав вас, ви мені не відповіли, не знаю, чи це скромність, чи це ви просто забули. Коли я запитував про ідейного засновника, так і взагалі практичного засновника, тобто це ви. Хто створив цей простір?
Ну так.
Ви і люди, які були навколо вас.
Я вам поділюся, що в нашій церкві, знову ж таки, була така ідея, що ми, як священники, ми маємо робити планування на рік 5 і 10. І я собі відверто думаю, ну, щось таке придумали, що, ну, нащо мені в церкві робити планування? Але я відмовився від такої своєї недовіри і розпочав планувати. І з різною успішністю виходило робити ту чи іншу активність. Бо яка думка нашої церкви? В тому, що ти молишся, ти читаєш Біблію, і благодійність або соціальне служіння – це є виявом твоєї віри. І 10 років у мене відверто нічого не виходило, були різні такі розчарування, знеохочення і так далі. Але можу сказати, що справді милістю Божою зараз ми маємо чудовий простір, і мені приємно, що з одної сторони я як засновник цього простору, а з іншої сторони я можу сказати, що я один із волонтерів Доброго Козятина.
Бо Добрий Козятин – це місце, яке зібрало все, яке зібрало дуже таких, знаєте, творчих, креативних, небайдужих, людяних, дуже проактивних людей, із яких я особисто беру приклад, і мені дуже приємно бути в їхньому товаристві.
Можна також сказати, що простір «Добрий Козятин» став для самого міста таким важливим соціальним хабом.
Так, ми навіть ведемо статистику, то на тиждень наш простір відвідує від 100 до 180 дітей і дорослих осіб.
Ну і говорив сьогодні на самому початку, коли робив таку довідкову інформацію про простір «Добрий Козятин» з приводу майбутнього семінари та вечори обговорення. Чи вже це не майбутнє, чи це вже реальність, вже вони проводяться?
На даний момент ми маємо фільми, які показуються, і це є такі моменти обговорення. Наступні такі плани ми маємо вечори із психологом, коли люди просто будуть приходити на зустріч і спілкуватися із ним. Це попередньо групові заняття. Наступний момент ми плануємо робити сімейні семінари. Їх я теж проводив кілька років тому назад, але будемо, напевно, кооперуватися із місцевим психологом і проводити такі зустрічі. Наступний момент цієї неділі ми будемо проводити захід, який називається «Долоні дружби». Це захід для дітей загиблих героїв, які нас захищали і погинули. Ми будемо мати 3 вікові групи. Також хочемо дуже організувати матерів і дружин військових для такого підтримки, спілкування. І наступний момент, який ми теж маємо намір реалізувати цього року, ми дуже хочемо придбати для дозвілля в нашому просторі це інтерактивну підлогу. Це такий сучасний засіб, який для дітей буде дуже таким цікавим з точки зору ігор, а для вихователів нашого простору стане ще одним інструментом для того, щоб більш ефективно і в сучасний такий спосіб проводити заняття. І теж ми плануємо і дуже хочемо придбати 3D-принтер для того, щоб знову ж таки проводити заняття. І теж маємо ще одну добру сферу, в якій цей принтер зможемо застосувати.
Ну, сподіваюся, у вас все вдасться. Антон Борис, засновник простору «Добрий Козятин», був у нас сьогодні на прямому зв'язку із Козятина. Дуже вам дякую за вашу ініціативу і за вашу роботу. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра о цій порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.